Ціною збереження ідентичності для українців нерідко ставало життя. В одному з сіл на Львівщині, Мальчицях, кожен мешканець знає це, напевно, з переказів власних предків. На святвечір тисяча дев'ятсот сорок восьмого радянські спецслужби розстріляли там ходу колядників. Як твердять історики, цей випадок був не єдиним. Що свідки пам'ятають про ці події, розкажемо далі.
Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його.
У хатах села Мальчиці, що на Львівщині, на Різдво і на Водохреще, завжди лунає коляда. Молодь збирається у вертепи і традиційно виконує різні ролі, так само, як це робили і минулі покоління.
Кожен рік в нас ходять вертепи, по чотири вертепи, по три вертепи, з хати до хати. З самого початку села і до кінця. Вже шістдесят третій, п'ятдесят другий роки, п'ятдесят п'ятий. Оце всі фотографії, які ходили вертепники.
Пані Марія завідує місцевим народним домом. У його залі зберігається архів зі світлинами мальчицьких вертепів різних років. Бракує тільки тисяча дев'ятсот сорок восьмого.
Самі собі кожен робив костюми. З театру не брали, як зараз беруть. Самі робили.
Ці крила для ролі ангела – одна з небагатьох згадок про трагічні події святвечора сорок восьмого року. Підрозділи ен ка ве ес тоді розстріляли вертеп, але Янгол вижив.
Він йшов до хати. Одні зайшли до хати, як почали стріляти, і він ліг. Тоді снігу якось не було, було болото. Ще Дейнека навіть розказував таку історію, каже, а я переживав, там ті всі темні, їх полягали ще в болото, кого не постріляли, то їх не видно було, а в мене білі крила.
Усе сталося на цих пагорбах. Тоді там стояли хати, і вертепи до кожної заходили з колядою. Та вони й не здогадувались, хто на них чекає. Група колядників рушала до сусіднього будинку через цю криницю, аж доки на підніжжі їх не застав підрозділ ен ка ве ес. Вони відразу відкрили автоматний вогонь. Біля криниці колись стояла хата сім'ї Яновських. Саме туди мали завітати учасники вертепу, показує нам пані Марія.
Хто повтікав, хто до хати забіг, навіть в хаті ще колись, як розказували, зараз тієї хати нема, а на образах навіть були кулі просічені.
Полягли ті, хто йшли першими, їх було троє. Анна Козак – одна з небагатьох живих очевидиць, їй було п'ятнадцять. Тоді ен ка ве есники вбили брата її майбутнього чоловіка.
Ще на подвір'ю забили так. Бо він мав такі наклейки, на, на ніс, носив такі наклейки на себе за Україну такі мав. І там його застрілили. Люди позліталися, Боже, то крик був, Боже, яке то було на свята.
Боже, люди кричали, плакали так.
Йосиф Козак і Павло Коваль загинули на місці. Івана Колобича доставили до лікарні, і його ще можна було врятувати.
Його зразу почали допитувати, кажучи, типу, а що сталося? Каже, от ми йшли з вертепом, по нас почали стріляти, ми навіть не зрозуміли. А лікарі в лікарні сказали, значить, не треба його лікувати. І він десь буквально до тижня часу е, помер в лікарні.
Того святвечора найбільше поталанило виконавцю ролі пастуха Михайлові Микитину, який лишився неушкодженим і прожив до дві тисячі двадцятого. Запис його спогадів нам надала історикиня Юлія Шелеп.
Мені ще приснило, що туди прийшли хлопці з Хузеличі, вийшли на подвір'я, я з ними вийшов на подвір'я, тут нас окружили москалі. Окружили москалі. І сказали москалі, скидайте себе пояси, пояси. А пояси так рахують, якби плен, як брали плен, німці тут ремені тягали. Я дивлюся, того стою, тратив ремінь, під ногами лежить. Я взяв той ремінь і вдома складав руки. Руки. І що? І пробудився.
Деякі учасники розстріляного вертепу були фронтовиками, воювали у складі Червоної армії. Убитий Павло Коваль взагалі брав участь у поході на Берлін.
Кажуть, що шість з тих хлопців були фронтовиками, тобто вони вже, в принципі, мали якісь там заслуги і думали, що їх ніхто чіпати не буде.
Юлія Шелеп спільно з колегами досліджувала розстріляні вертепи на Галичині. Із зібраних свідчень стало відомо, що мальчицька трагедія не єдина.
Злочини радянського режиму є двох видів. Це а, сплановані, от такі, як там облави, так, і то е, якісь там м, захоплення якогось тої людини, так, тобто це чітко. А є такі, знаєте, виконані поспіхом. О, ми сьогодні в тому селі проходимо, проїжджаємо, тут є якісь хлопці, в один момент вирішили, треба розстріляти. Ну, бо оці злочини проти вертепу, вони виходять такі, як виконані поспіхом.
Після Другої світової війни Галичина для ес ер ес ер стала новим регіоном. Українські традиції тут збереглися краще, тож на радянські заборони був неабиякий спротив.
Радянська влада, хоч і прийшла перший раз в тридцять дев'ятому, але вона відчувала, що підтримки на Галичині вона не має, навпаки, має супротив. А треба було так зробити, щоб була підтримка. Ну, або терором заставити, або якось придобритися, придумати щось а-ля НЕП.
Після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому тиску стало менше, але совєти повсякчас намагалися позбавити українців традицій. Та попри все, Україна давно вже незалежна держава, тож колядує і понині.
Коли ви виховуєте дитину від народження, ви можете в неї вкласти все, що хочете. Коли ви отримуєте дитину, яка вже є сформованою особистістю, яка вже щось знає, не так просто її переконати. Так от оці методи терору, нав'язування, залякування, вони якраз були методом е, життя по-новому, по-радянському.
На кладовищі Мальчиць стоїть меморіал пам'яті про події сорок восьмого. Та справжня пам'ять – це те, що в селі й донині люди збираються вертепами і за жодних обставин не припинять цього робити. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.